Сьогодні ми прощаємось з героєм нашого міста, з героєм країни, військовослужбовцем Державної прикордонної служби, солдатом Тригук Євгенієм Михайловичем, який народився 14 січня 1988 року у селі Жовте П'ятихатського району. У 2005 році закінчив Жовтянську середню загальноосвітню школу. Профтехосвіту здобув у Жовтоводському промисловому технікумі, спеціальність обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Працював на товаристві з обмеженою відповідальністю «Приладний завод «Електрон», товаристві «Тортус», ДП «Синтекс», товаристві з обмеженою відповідальністю «Інтермінерал Білдінг», товаристві з обмеженою відповідальністю «Агрофірма П'ятихатська», ЖВК номер 26 та товаристві з обмеженою відповідальністю «Шахта Нова». На захист України став 6 жовтня 2022 року. Служив інспектором прикордонної служби, гранатометником першого відділення інспекторів прикордонної служби першої прикордонної застави. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону України та охорони суверенних прав України в її виключній морській економічній зоні, у лютому поточного року був відзначений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону. Під час виконання бойового завдання на території Донецької області отримав тяжке осколкове поранення, пройшов лікування та знову повернувся до своїх побратимів-прикордонників. Та під час несення служби бойова травма дала про себе знати. І Євгенія було терміново госпіталізовано до Рівненської обласної клінічної лікарні імені Семенюка. На жаль, 2 серпня жовтоводець помер. Для своїх рідних, друзів та товаришів по службі він назавжди залишиться зразковим, мужнім, завзятим, виваженим та вірним присязі українському народу військовослужбовцем, люблячим сином, чоловіком та батьком, надійним другом, який у будь-який момент готовий підставити плече допомоги. У захисника залишилися батьки Михайло Петрович та Лідія Іванівна, дружина Альона та донька Каріна.
Від імені командування Збройних сил України, Державної прикордонної служби, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибокі співчуття дружині, близьким та рідним загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого воїна, військовослужбовця Державної прикордонної служби солдата Тригука Євгенія Михайловича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Чергова біль прийшла у нашу громаду. Чергова біль пронизає серце рідних, близьких і жителів міста. Черговий прояв братської любові показав, наскільки вони люблять усе, що не кориться їм. Вкотре підла Росія показала, що не бажає існування волелюбивого народу, народу, який любить свою країну, народу, який любить свою мову. З початку війни, коли Росія вторглася у Крим, коли прийшла на Донбас, і з того часу починає промивати мізки людям, що тут живуть фашисти, які не люблять російськомовних людей, які знущаються, які забороняють говорити російською мовою. І в той же час ми бачимо знищені російськомовні міста, винищено багато мирних людей, котрі говорили російською мовою, котрі співали російські пісні, але котрі сьогодні усвідомлюють, наскільки ця російська культура, традиції їхні були бур'яном. Коли перечитуєш коментарі у Ютубі, на різних платформах, де хоронять наших героїв, хочеться плакати і кричати. Коли жителі так званої ЛДНР чи жителі Росії, глузуючи, сміються.
Доказують, ми прийдемо нашу землю визволяти, ми визволимо всіх. І тепер звертаюся до вас, до тих, які все ж таки дивляться росіян, до тих, у кого ще мізки не повністю промиті. Ми трудолюбиві бджоли, які, маючи свій вулик, які маючи свою землю, не займаємо чужих територій. Ми не вбиваємо, не йдемо з війною на вас. Ми захищаємо в даному випадку своє. Так, ми трудолюбиві бджоли. Але в той же час, коли ви зайдете в наш вулик, ви відчуваєте всю агресію, ви відчуваєте всю злість, ви відчуваєте всю ненависть, яка буде йти від наших солдат. Наш український народ сплотився як ніколи. Почали допомагати Збройним силам, почали допомагати в кожному солдату, який одяг на себе форму. Почали усвідомлювати, що те, що було засіяно вами тут, воно нам є чуже. І ви це усвідомите, коли прийдете сюди. Ви це усвідомите, коли побачите, як у трунах, в кращому випадку ви побачите своїх рідних. Нам важко, важко сьогодні втрачати дорогих нам людей, найкращих захисників нашого народу. Попри біль, попри сум, попри сльози ми не будемо здаватися. Ми будемо боронити наш край. Співчуття рідним, які сьогодні хоронять дорогого чоловіка, сина батька. Ніхто вам його не поверне, це однозначно, і слів підтримки неможливо знайти. Але він, перебуваючи там на небесах, у Царстві Небесному, молиться за кожного воїна, який тут, молиться за нашу неньку Україну, щоб Господь Бог оберігав її. Проти нас злий, підлий ворог. Але такі прості хлопці, які закінчили школу, стали бухгалтерами, трактористами, інженерами, вчителями, умить поміняли свою професію і стали на захист України для того, щоб наші діти тут могли у нашій ненці Україні жити, вчитися, працювати. Для того, щоб вони не бачили крові. Дорогі рідні, ваш син герой. Він віддав своє життя для того, щоб зберегти життя невинних немовлят, щоб зберегти життя невинних жінок, щоб зберегти життя і взагалі націю нашу українську. Прийміть співчуття. Нехай Отець Небесний, який оселив його там у раю, молиться, допомагає нам. А тут, на землі, сотворімо йому вічну пам'ять. Хай Господь Бог сотворить йому Царство Небесне. Слава Україні!
Нашого воїна, який загинув на війні, яка не просто війна, а це визвольна війна проти російської загарбницької оцієї орди, яка на нас напала. Проведемо, щоб чули батьки, чули діти, чули наше майбутнє, що ми проводимо і завжди вболіваємо, хвилюємося, сопереживаємо і плачемо, коли наші воїни гинуть. Як завжди, гаслом, яке є, від якого ворог наш тремтить і корчиться в судомах. В останній путь. Воїн йде в вічність, вічної пам'яті, вічної слави. Не кожен у нас заслуговує, вірніше, заслужить таку честь прийняти смерть на миру, на людях, тим більше за вітчизну. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Герої!
Не вмирають!
Герої!
Не вмирають!
А вороги почують те, що ми їм бажаємо. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Отакі хлопці дають нам можливість жити, бачити, спілкуватись, насолоджуватись життям. Якщо це заглибше, кожен розуміє, це не просто одягти на себе форму, воєнну форму. На сьогоднішній час ви всі знаєте, які відбуваються у нас ситуації в військах, в воєнкоматах і тому подібне. Інколи соромно буває за наших воєнкомів. Про солдатів немає речі. Це дуже все складно. Поставте себе на місто піти. Смерть гуляє поряд з хлопцями. Уклін тим, хто в формі, а тим більше хто загинув. Герої!
Не вмирають!
Герої!
Не вмирають!
Вічна їм слава і пам'ять. Дякую, добродії. Ви не байдужі, мені завжди приємно бачити. На превеликий жаль, одні жінки, мало чоловіків, хлопці на фронті, хлопці зайняті справами серйозними. Дівчатка, все буде добре. Все буде добре, повірте мені. Ви знаєте краще мене.